Добрий день всім! Нарешті я наважилася зняти відео на свій YouTube канал. Канал створила, а відео не закидала, щось так. Руки не доходили, то якісь проблеми, то робота, то внуки. То потім пішла на операцію, була в мене запланована операція. Ну, кому буде цікаво. В наступних відео подробніше розкажу. Ну, нарешті я вирішила записати відео. Канал про моє хобі мого дитинства. Ну, в загальному буду і показувати там про своє життя, там про свої орхідеї. Це мої любимі, любимі квіти. Хто мене знає, то всі вже знають, що мені подобаються дуже-дуже орхідеї. Ну, в загальному канал буде про в'язання. І саме перше відео це буде відео знайомство. Знайомство з підписниками. Бо хто мене знає, той мене знає, але підпишуться люди, які мене не знають. От починаємо. Мене звати Оля. Я українка, я з Західної України, з Тернопільської області. Мені 52 роки. І вже 17 років з цих 52 я знаходжуся в Іспанії. Я мама трьох прекрасних дітей. Я бабуся двох внуків. Ну, так сталося в житті. Не будемо починати цю тему. Було в мене три внуки, ну, лишилося два. Ну, на цю тему я ще не готова говорити, може, пізніше, бо це для мене болюча, дуже болюча тема. Ну, от моє хобі. Моє хобі <laughs> ще з самого дитинства. Я дуже хотіла навчитися в'язати. Це, напевно, я була десь в четвертому, в п'ятому класі. І в нас була така вчителька на групі продовженого дня Ірина Степанівна. Вона дуже гарно в'язала. Вона взагалі-то була за фахом вчитель математики, але так як в селі не було місця за її фахом, і вона працювала на групі продовженого дня.
І я страшно її мордувала: покажіть мені і покажіть, і покажіть, як це в'язати, як там у нас були трошки уроки трудового навчання, але на тих уроках, ну так, саму основу там показали, як петлі набирати. Там один урок в'язання було, другий урок було вишивання, третій урок щось там майстрували. Там на трудовому навчанні теж там нам показували, там, як їсти готувати, як користуватися газовою плитою. Ну, трудове навчання це не було суто там одне заняття. Ну і так я дуже хотіла страшно навчитися в'язати. Ірина Степанівна мені показала, як там петлі набирати. Ну, але це ще були <laughs> часи Радянського Союзу, це не було так, де купити нитки. І я пам'ятаю, в мене сусідка була, баба Павліна. Вона була старша від моєї мами, але вона теж дуже вміла в'язати. От то, що вміла в'язати. І тоді ще на час Радянського Союзу в Грузію їздили люди, закупляли там мандарини, тут в нас на Україні перепродували, ну, особливо перед Миколаєм, перед Новим роком. Ну і так як баба Павліна дуже любила в'язати, вона звітам привозила нитки собі там в'язати. І ну, я вже так трошки там вже вміла там петлі набирати, лицьові, виворітні, вже щось там косічки починала вчитися в'язати, там якийсь там шарфік вив'язала, навіть не пам'ятаю, де я той клубочок тих ниток взяла, чи щось розпустила, чи хтось мені дав. Ну, не пам'ятаю, не буду брехати, але ну, не пам'ятаю. Ну і просила я маму: мама, купи мені нитки, купи нитки. Ну, в мене <laughs> мама була така покійна. Не то, що скупа вона була, ну вона була просто дуже економна. Моя мама дуже страшно економила гроші, дуже страшно. І моя сусідка, баба Павліна, бачила от моє таке бажання, таке натхнення в'язати, і вона бачила, що я маю тяму до того. І вона привезла мені з Грузії 6 моточків ниток по 100 грам, це було 600 грам, це, ну, ставало на светр тих ниток. Я пам'ятаю такий синій-синій колір, от колір волошка, отакі гарні дуже були. І вона мені ті нитки подарувала. І я в такому ще маленькому віці, це десь був п'ятий клас. І я в'язала перший сведер. Правда, з допомогою баби Павліни, з допомогою Ірини Степанівни. Я вив'язала була такий джемперок, отакий на На трикутник. Оце був мій перший-перший джемперок. І так мене затягнуло, затягнуло, що я в'яжу і до сьогодні. Зараз всі знаєте, на Україні війна, всі ми допомагаємо, як можемо. Я в'яжу шкарпетки на наших захисників. З Іспанії ми їх передаємо на Україну, кроме шкарпеток там додаємо всякі смаколики, і шоколадки, і чай, і кава, і все, що можемо. І так як я вам казала, що я в Іспанії вже 17 років, це є місто Картахена. І ми з дівчатами, коли почалася тільки війна, початок війни, ми з дівчатами створили таку, то була спочатку група в'язальниць, де ми об'єдналися і в'язали шкарпетки, в'язали балаклави і передавали це все на війну. Потім наша група розвинулася, про нас вже знала Картахена, Мурсія. Нам донатили гроші, ми за ті гроші закупляли нитки і в'язали, передавали, і знову в'язали, і знову передавали. Ну і так наша група перетворилася на в'язальний батальйон. В нас навіть є сторінка і у Фейсбуці, і в Інстаграмі сторінка «В'язальний батальйон місто Картахена». Ну, бувають там різні ярмарки, різні базарчики, нас запрошують на ті ярмарки, і ми вмудрилися ті в'язані свої речі продавати, котрі там кращі, і за ті гроші купляти нитки і купляти смаколики на захисників. Ну і так крутимося, як можемо. В своєму каналі я буду вам показувати свої процеси, свої розпускання, бо я думаю, що кожна в'язальниця в'яже і розпускає. Це є нормально, це є аж дуже нормально. Я не боюся і не встидаюся цього, що я в'яжу, але бувають такі моменти, що я розпускаю. І бувало навіть так, що я вив'язала майже цілу спинку там, як то колись в'язали полочками, та, знизу в'язали. Зараз я більше щось полюбляю в'язати згори регланом. Але колись отак було, з долини починали, в'язали окремо перед, окремо спинку, окремо рукави, потім то все зшивалося. Я могла навіть розпустити майже цілі плечі чи цілий перед. Ну, бувало, ну не подобалося, ну було. Кожна в'язальниця розпускає. І я думаю, що нормальна в'язальниця не боїться, не встидається про це сказати. Так що я думаю, що моє в'язання вже я Викину в слідуючому відео. Там в мене вже є дві чи три пари готових шкарпеток. У мене вже є майже на окінченні там сведер. Теж я в'яжу на оцей ярмарок у вересні. У нас там намічається великий ярмарок. Ну, одним словом, буду показувати свої процеси, своє просування в процесах, свої розпускання. Дякую вам за увагу. Дякую за знайомство. Підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже рада, хто зайде на мій канал.